Один із найголовніших інсайтів, які я міг здобути в стосунках, це те, що коли ти конфліктуєш, тобі варто тримати власну агресію при собі. Тому що коли ти починаєш кричати, то в цьому випадку твоя правда, вона просто нівелюється. Ти можеш бути в тисячу разів правий або в тисячу разів права, але якщо тут є крики е, під час цієї розмови, то це дуже сильно впливає на сам процес стосунків. Та форма вираження правди дуже сильно важлива. І якщо твоя правда з криком, то тут є велика доля вірогідності, що це дуже сильно впливає на партнера. І можна бути постійно правим, але якщо там є крики, то є велика вірогідність, що самооцінка партнера, емоційний стан тільки буде погіршуватись у ваших стосунках. Тому це таке важливе місце, де можна задуматись і порефлексувати відносно того, яка моя форма вираження правди, яка моя форма взагалі комунікації з партнером.